Події тисяча двісті двадцять восьмого року яскраво продемонстрували, що поразка біля річки Калки нічому не навчила руських князів, які після того, як монголи відійшли в степи, одразу повернулися до своїх звичайних усобиць. У тисяча двісті двадцять восьмому році Данило воював проти цілої коаліції князів, оскільки пінські володарі вони обмовляли та підбурювали і київських, і чернігівських князів виступити спільно проти Данила. Коли в облогу потрапив Кам'янець, князь Данило Романович справді не поспішав виступити на допомогу обложеним, а використав усі можливі дипломатичні важелі для того, щоб, ну, залагодити конфлікт і уникнути від генеральної битви, особливо зважаючи на те, що він, в принципі, перебував у меншості. Насамперед, князь Данило Романович домовився із половецьким ханом Котяном, який тоді був союзником і пінських, і київських володарів. Навіть ціною того, що він називав його отче, тобто визнавав навіть його вищість і старшість над собою, зрештою, і, можливо, за допомогою щедрих дарів, половці були відвернені від цього походу і повернулися назад до своїх кочовищ. Водночас посланці Данила Романовича і сам він активно працювали із поляками і, зібравши відповідну польську допомогу, вони виступили проти київських князів і київських військ, які, на думку Данила Романовича, були, ну, найбільш загрозливими у середовищі так його противників. Кияни теж не бажали цієї битви, цієї війни, зважаючи навіть на те, що з поляками князь, військ князя Данила ставало значно більше. І таким чином облогу з Кам'янця було знято, і обидві сторони навіть домовилися про укладання мирної угоди.